Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй, і це мій новий канал «Справи улюблені». У мене є ще один канал, але на тому каналі я розпочинала знімати відео російською мовою, потім перейшла на українську, і вийшов такий змішаний контент, тому я вирішила відкрити новий канал українською мовою. В першому відео на цьому каналі я планую показувати саме ті справи, які приносять мені радість, які надихають мене на життя. Це в'язання крючком, в'язання спицями, це вирощування квітів з розсади, це вирощування овочів з розсади, садочок свій і інші справи, які надихають. Перше відео – це якраз оцей коврик, я вам його зараз показую. Я його зв'язала з поліефірного шнура номер 4 з двома кольорами. Отакий коврик об'ємний, він дуже гарно виглядає. Ну, просто красивий коврик, покажу вам трішки ближче його. Цей коврик я в'язала, використовуючи майстер-клас, який є на просторах YouTube. Я не пам'ятаю автора того майстер-класу, але якщо вам цікаво, ви можете в пошуку загуглити саме коврики крючком, і вам пошук видасть обов'язково от похожий на цей коврик, який у мене тут. В'яжеться він дуже легко. Я думаю, що може справитися із таким в'язанням навіть той майстер, який тільки розпочинає в'язати. Тому пробуйте, не бійтеся. Це дуже красиво виглядає. І на подарунок, ну, такий гарний подарунок. Я зв'язала цей коврик на подарунок. Бажаю вам всім гарного настрою, гарних справ, які вас будуть радувати. А нам всім мирного неба, миру нам всім. До побачення!